Все, що вам треба зробити для максимальної ефективності, це просто зробити невеличку перерву. От, наприклад, ви працюєте, ви щось робите, ви можете сидіти годинами і починаєте розуміти, що ваша ефективність падає. Зазвичай це відбувається десь хвилин через сорок, через годину вашої такої дуже упорної роботи. От заведіть собі правило. тридцять хвилин працюєте, п'ять хвилин відпочиваєте. Потім знов тридцять хвилин працюєте, знов п'ять хвилин відпочиваєте. Просто п'ять хвилин, дозвольте собі п'ять хвилин відпочити. Ці п'ять хвилин ви можете зайнятися чим хочете. Подзвонити комусь, просто повалятися, сходити десь, подихати свіжим повітрям, тобто все, що завгодно, все, що не стосується роботи. Повертаєтесь і знов працюєте тридцять хвилин. Просто дозвольте собі ці п'ять хвилин і сприймайте їх, напевне, як нагороду собі за те, що ви півгодини працювали. І що ви будете мати в кінці робочого дня? Ви будете мати п'ять з половиною, напевне, що годин дуже ефективної роботи і півгодини перерви. І ваша ефективність, вона збільшиться в багато разів.